Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, It's Victory. І сьогодні я розкажу про GeForce Now. Це таке застосунок, в якому можна грати на вищих настройках графики, якщо в тебе комп'ютер їх не тащить. Дивіться. Ось в мене є World of Tanks. Щоб в нього зайти, забивайте ось сюди World of Tanks. Логічно. Нажимаєте ось сюди, і тут буде, я вам покажу, ось як з бліцом, допустимо, Mac is open. Треба нажати, якщо у вас є аккаунт, або Get Free, якщо у вас його нема. Mac is open, ви нажимаєте. Я не хочу додавати собі Blitz, він мені не потрібен. Тут 2227 ігор. Це тільки по запиту World of. Так от, ми заходимо і заходимо от сюди, <laughs> що воно натиснулось, і нажимаємо Play. Можна усі ігри. Але CS 2 воно не буде працювати, бо CS вона каже: запустіть через Steam. Тобто декілька ігор, декілька, може сотень, буде требувати вашу графіку, тому не на всі розраховано. Ну, і чекаємо, поки буде свободний комп'ютер. Можна апдейтнути. І що це буде? Тут це не російський сайт, це українське. Переклад нам не потрібен. І можемо взяти, як у Майнкрафті тому самому, донат. Привілегії, знаєте. Це все ми пропускаємо. Чому воно грузиться так довго? Не має бути. Добре, я переведу на українську. Ну, і я не хочу реєструватися. І можна буде грати. І 6 годин. А так, у безплатній версії всього 1 година. Я зараз почекаю, і ви побачите усе самі. Я почекав, всі гравці зайшли, і в мене йде загрузка.
Я чекаю. І вона мене запускає на комп'ютер з гарною графікою. Я не знаю, які в них відеокарти, бо в них рекомендована графіка це ультра. Це просто капець. Я просто не знаю. Якщо б, мабуть, була графіка ще більше, то в них була б рекомендована ще більше, я не знаю. Мабуть, так і було б. І тут нажимаєте "Увійти" і вводите. Я зараз зайду і вам усе покажу. Так, друзі, я зайшов. Ось Мон. І натискаю "Грати". В нас завантажується гра, як завжди. За що за баг зараз був? Грати. Я ще не стикався з таким багом. А, все, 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 все. Добре, добре. Дай мені тебе закрити. Щоб глянути, скільки часу залишилося, Ctrl-G. Мікрофон — це просто можна його вимкнути, це тільки голосова связь. Можна статистику глянути, ось таку, компактну, і вимкнути. І вийти з танків. Але там є свої рекомендації до комп'ютера. Одна з рекомендацій 5 ядер, тому не для всіх комп'ютерів підійде навіть GeForce. Але якщо у вас є, можете подивитись, коли скачуєте рекомендації, скільки вам там треба чого, то зможете скачати і грати найкращою графікою на своєму старенькому ПК. Ну, а тим часом в мене загружається гра. Зараз я вам покажу, як тільки вона загрузиться, як воно виглядає.
Так, в мене вона дійшла до того, що апдейтнується гараж. До речі, у World of Tanks почалася нова подія. Проєкт Пандури. Можу вам показати. Але один бій. Бо на більше в мене часу немає. Хочу пробігтися по GeForce. Апдейтуємо гараж. Чомусь дуже довго. Хоча це найменше, але вже чутні звуки гри. І так ось. В друзях в мене Defender ще не зайшов. Ось Last Stand. Тут усе на англійській, але ви, коли скачуєте, можете змінити. Ось так виглядає. Я дійшов до бруталки. Найскладнішої сложності. Отак виглядає базік. Ви тоді ще маєте проходити оцю, бо треба на першій пройти. Але це дуже складно, кажу, друзі. Далі потім ви перейдете на інтенсив, середню сложність, і перейдете от сюди, на фантом. Вам її теж ніяк не скипнути, нічого цього. Коли ви її пройдете, ви дійдете до бруталки. Дійдете до цього, і вам треба буде пройти її. Або скипнути за 100. Я її скипнув, бо в мене їх дуже багато. І дійшов до цієї. Нагороди з Ромфальтів. Можете подивитись. Це мені випало. І це що усередині? Ронфальт Прото. Це стандартний Ронфальт, як ви бачите, ось такий набір. Є декілька нових машин. Як VCT Link 16.6 та GST Turbo. GST Turbo я вже знав, що він вийде, бо я його бачив у рандомі, але не міг глянути його характеристики. Я одразу зрозумів щось неладне і зрозумів, десь на Новий рік або щось на це буде. Ось він і з'явився. Є Панзернік, теж непогана машина. Ронфальт Альфа вже серйозніший. Я хочу Full Collector отримати. Він такий прикольний, але не можу.
Шанс є тут медведь, це новий танк. Шанс на випадіння кращого 20% на усіх. Тобто з Раунфальта Прота 100%, якщо вам випаде, скоріш всього, це буде Раунфальт Альфа. Якщо вам випаде Раунфальт Альфа, скоріш всього, вам випаде Раунфальт Прайм, якщо він буде випадати. І ось такі нагороди. 750 золота гарантировано. Це дуже непогано. І нові машини. Ну, а тепер давайте покажу. Settings, Graphics, чомусь Customize іноді стоїть. Робимо на весь екран. І давайте покажу вам одне місце, де дуже жорстоко можна їх противники понавибивати, щоб ви дуже сильно не мучились, так сказати, з цим проєктом. Бо тут це проходити просто найжорсткіше. Вороги. Тут є 5 фаз, як і у проєкті Вавилон, тільки називається проєкт Пандора. Це останній рубіж, режим. Просто тут нема іншого. У інший ми грати просто не можемо. Я не можу розказати усю інформацію, я не маю доступу до неї. Але можу сказати те, що бачу. Чомусь довго загружається. Я просто поперемикаюся. Це прикольно виглядає. Бій вже почався, я ще не на готові. Оцей трапер, він мене задовбує, чесне слово. Так, і значить, друзі, ми їдемо від оцього городка ось сюди. Бачите? Ось сюди. І, як це странно не було, тут нема ніяких текстур, проникати нікуди не треба. А чому ми втаранились? Не знаю. Друзі! Друзі! Ні, не кажіть. Ні. Не може бути. Вони... Друзі, вони закрили. Вони це закрили. Ми не можемо сюди проїхати. Або це баг? Ні, друзі, вони це закрили. Але якщо тут стати, вони не могли по тобі стріляти. Просто піпець був. Блин, дивіться. Тепер я, ось дивіться, я включаю на повну. Бачите, я нічого не можу проїхати. Не
The enemy received reinforcements.
Ну, тепер треба проходити це в одиночку. Мені Діма дзвонить, я зараз прийму і поговорю. Дім, що тобі?
О, піпець.
Я зараз відео знімаю, якщо що. По GeForce.
Ну, молодець. А про що?
Про GeForce і ще хотів сказати, що тут цей баг закрили.
Так, закрив. Ну, я вспів у тебе зняти, так що норм. І дай вгадаю, ти теж хотів зняти про цей баг відео, і потім, що ти мені, і потім ти мені скажеш, що Діма, чого ти? Діма, я зняв твоє, я зробив 300.
Don't panic, soldier. Wait for vehicle recovery.
Ні, ні. Я просто не встиг. Цей баг закрили.
Молодець.
Тепер сюди смислу проникати нема, бо вони все одно тебе будуть вбивати. А чому це такі великі?
Але ж тоді ще я знайшов один такий же самий баг, тільки з іншого місця.
А де він знаходиться?
Ну, я тобі не скажу, зніму відео. А зараз граю в Counter-Strike.
Ось такий? А, друзі!
Коротше,
Друзі!
приємного відео,
Guys, I see another wave. They look like sturdy vehicles.
Ну, до побачення.
щоб було багато підписчиків і багато лайків. Все, давай.
Так, все, до побачення.
Телебачення.
Це було не обов'язково. І дивіться, саме це місце закрили. Тобто, друзі, тут вже сюди не проникнути. Навіть якщо включити невидимку, ви бачите, все, це піпець. Я не знаю. Ну, це піпець, що? Це місце закрили. Більше у нього не попасти. Друзі. Блин. Ну, добре, друзі, будемо проходити самостійно це. <laughs> Не дивуйтесь, це зараз було не підстава. Це не, як його там, ну, не підробка. Це зараз настоящий бой. Це не може бути підробка. Я просто зараз не знаю, як я влучив.
New enemy vehicle spotted.
У обсидіана так, точність дуже велика, але не настільки, щоб прямо влучати у міліметр. Ось, бачите, зараз не влучив. Ну, добре. Ми живемо, ми живемо. А, чому? Чому? Ага. Обсидіана ще фіг проб'єш. Ну, давайте. Ні-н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 і. Я ж хотів, щоб ви мене не пробивали. Тут є ось такий таранчик. Він дуже, дуже небезпечний. Це найнебезпечніший танк з усіх.
Don't leave battle. You get repaired and head back in.
Ну, ми почекаємо.
Йох. Йох невзросливий. Ладно. Ми пропустимо цей момент. З Дімою більше відео не буде. Бо, як ви бачите, що він робить, каже, місце є, де ще ось такий баг присутствує. Але він мені його не покаже, тому що я маю знаходити його сам. І це не друг, тому відео з ним більше не буде. Ми зараз пройдемо другу фазу. Цільте, цільте. Зараз знищимо. Плавно. До речі, тут дається на найскладніший всього 3 хвилини на проходження фази. Інакше твоя машина просто взорветься. Без причини. Умирайте здесь, не будет победы. По-перше, Колобанов, я тебе баню за те, що пишеш на російській мові.
Attention! New powerful enemy wave.
По-друге,
Transmitting coordinates.
буде. Бо ми ж It's Victory. І ми виграємо. Елфенанта — це найскладніший танк. Може, можна якось проникнути? Ні, друзі, це неможливо. Бачите, все, вони просто кажуть, тобі кінець, все. Сюди більше не заїхати.
We've lost one of ours. There are four of you now.
Може, тут є якийсь баг? Ні, нема. Але мені, друзі, Т-103 якась у якомусь бою показувала міткою сюди і казала: їдь на баг. Я не дуже розумів, який баг, але я зрозумів тепер.
Don't panic, soldier. Wait for vehicle recovery.
Але його закрили. Ну, друзі, коли буде відео про проєкт Вавилон, я не проєкт Вавилон, а проєкт Пандора, я вам покажу. Може, ще один баг. Я загуглю, погуглю, подивлюся, може, щось ще знайду. Я не знаю. Ось так можна зробити плавний перехід. Звідси, звідси.
Якщо хочете, друзі, можу знімати Майнкрафт. Або кораблі World of Warships. Якщо хочете, то напишіть у коментарях або поставте лайк. Поставте лайк. Два лайки хоч би, і я зрозумію, що вам це хочеться. Ну, ось таке відео в мене було. З вами був It's Victory, і до наступних зустрічей.